В селі Орлівщина на Дніпропетровщині зафіксували зараження свиней африканською чумою. 14 тварин, у яких виявили захворювання, вилучили в господарів, приспали, а їхні тіла спалили. Захоронення обробили дезінфікуючими засобами. Наразі домогосподарство в карантині. Перед воротами встановили дезінфікуючий бар'єр, аби запобігти поширенню вірусу.
Місця, де зберігався гной, пересипані хлорним вапном, вивезено також інвентар, який використовувався, той, який, можливо, підлягає, то було також спалено. Ця хвороба людям не загрожує, вона загрожує свиням і досить має великі економічні збитки. То за рахунок того, що вона швидко розповсюджується.
Щоб з'ясувати, чи не поширилась інфекція, перевіряють навколишні будинки. Микола каже, тримає свиню не на продаж.
Ну, у мене одне, я держу і все. Ну, у мене немає такого, я то відношусь до цього нормально. Щоб не приходив. Якщо їх кормлю, так я один. Щоб другой не зайшов. Ну, у мене немає такого, щоб я не бачив. Ну, я, во-первых, і заріжу, і заколю, що не смысл.
Жителька одного з будинків у селі вже зарізала свиней. Показує пустий свинарник. За процедурою комісія має дослідити домогосподарства в радіусі 3 кілометрів від точки зараження.
На жаль, більшості людей немає вдома, ну, напевно, на роботі. От, знайшли тільки одну людину, яка зізналася, що у нього є одна голова свиней. В більшості випадків люди не утримують свиней. Ми все складаємо на опис, і обхід буде продовжуватися.
До ринків Новомосковська часто везуть продукцію з навколишніх сіл, тож тут влаштували додаткові перевірки, аби заражене м'ясо не потрапило на прилавки.
Ну, ми живемо в другому кінці, ми туди ближче до Харківщини живемо, то в нас такого немає. Нам дають поросятам прививки, дають маленьким. Коли в нас знову приїжджає ветврач і дають там прививки проти чуми, привиті свині вдома.
Ми заїжджаємо, вигружають м'ясо, провіряємо лівер в лабораторії. Ну, як і було завжди, м'ясо провіряємо. Все, печаті ставимо, все, перевірка пройшла.
Завідувачка лабораторії говорить, аби виявити африканську чуму свиней, відправляють зразки у Дніпро, а на місці самі виявляють вірус за зовнішніми ознаками.
Кожа, особенно живот, уши, голова, шея, синюшние пятна или фиолетово-бордовые. Внутренние органы часто поражаются: почки, печень, кровоизлияние, легкие.
И при наличии таких воспалительных явлений мы уже должны поставить в известность руководство наше. Туша помещается в холодильник-изолятор, у нас есть на рынке. То есть оно полностью опечатывается, и ждем результаты проверки.
Результати перевірки отримують за добу, каже Наталя Турчина. Якщо підозра підтверджується, тушу спалюють.
Ми звернулися до відділу поліції нашої місцевої, щоб вони разом в унісон з нами, ми завжди співпрацюємо в цьому плані, змогли вияснити можливі шляхи завозу, значить, або кормів, які кормлять свинок, потім звідки куплялися ці свинки, ну і так далі. Так далі.
За словами Сергія Плачкова, в Новомосковському районі зараження африканською чумою востаннє фіксували у 2020 році, тому алгоритми вже відпрацьовані. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.